Я мама двох прекрасних дітей.
Ну то сиди, я піду.
За освітою я педагог, психолог, арт-терапевт. Але так склалася доля, що майже тридцять років я приватний підприємець і, і мала свій власний бізнес. З компанією ю пі ем я чотири з половиною роки. І якби ви мене запитали чотири з половиною роки тому, чи буду співпрацювати з мережевим, з компанією мережевою прямих продажів, я б заперечила. Запитаєте чому? Тому що я просто нічого не знала про цю компанію, про її продукт. Але була в пошуку, і як більшість з нас, я шукала для себе продукти для підтрим-, для підтримки здоров'я свого, своїх рідних, близьких, своїх дітей. І я його знайшла. Тож з таким продуктом, який у нас, шансів не бути успішними у нас просто немає. І я переконалася в цьому на власному досвіді. Через пару місяців, коли мені зателефонували з офісу і запитали, чому я не знімаю свої бонуси, я була здивована через те, що на той момент я ще не розуміла, що будую уже свій прекрасний, успішний проект з компанією прямих продажів. Я просто вживала сама і ділилася з людьми, яких я люблю. Це з моїми рідними, з ви-, з моїми дітьми, з моїми близькими, друзями. На сьогоднішній день, в першу чергу, я вдячний клієнт. Я успішний лідер в статусі вайс-президент поки що. Я маю прекрасну пі ем-родину, команду. Це люди, які колись поділилися зі мною. Це ті люди, з якими колись поділилася я, і вони мені повірили. Це люди, з якими люди діляться далі і їх чують через те, що діляться з великою любов'ю. В першу чергу до себе, до свого здоров'я і до людей, які нас оточують. Це класно, це потужно. Змінювати світ довкола себе і робити його кращим, здоровішим. Я, як для бізнесмен класичний, я прекрасно розумію різницю між бізнесом класичним і мережевим.
По-перше, в класичному бізнесі це інвестиції. Свої власні, і це немалі кошти. Це персонал, це люди, яких потрібно навчити. І коли вони навчаться, вони гарно працюють, вони обов'язково створюють своє власне підприємство. І це класно. Через те, що доказ того, що ми класно попрацювали, ми навчили людей, люди виросли і створили нам живу конкуренцію. Але ми повертаємося назад і починаємо спочатку. А в нашій компанії це все по-іншому. Якщо ростуть люди, яких ти запросила, ти ростеш разом з ними. Хіба це не класно? Це супер класно. Наша компанія – це компанія сімейного типу, це сімейні цінності. Рольф Зор і власник, і генеральний директор одночасно. Компанія, яка займається благодійністю, яка спонсорує діток, допомагає їм мати водичку, навчання, лікування, освіту. І не просто дитину, а всю родину. Хіба це не прекрасно? Це, це прекрасно. Компанія номер один в Німеччині по інноваціях. Неодноразово вона займала перші призові місця в світі за швидкий ріст та розвиток і інновації. А продукт – єдина технологія ем ті сі транспортування поживних речовин туди, куди потрібно, скільки потрібно і в той момент, коли потрібно. Це ексклюзивно. Це маємо тільки ми. І я горжусь, що я співпрацюю з таким потужним міжнародним лідером в світі. Шанси є в кожного. Просто треба зробити оцей перший крок. Крок, який може змінити ходу всього вашого життя, який колись змінив ходу мого. І мрійте. Бажайте. Мрія – це дуже сильна штука. Якщо ми мріємо і робимо кроки до тієї мрії, вона обов'язково збудеться. Бажаю, щоб всі наші мрії, ваші мрії збулися, щоб були здорові ви, щоб були здорові ваші дітки, рідні, близькі, щоб був мир і перемога в нашій країні, успіху, розвитку і процвітання. Всіх обіймаю і дякую. Дякую за неймовірну, неймовірне свято, яке відбувається кожного місяця, День відкритих дверей. Запрошуйте людей, давайте людям шанс, і разом ми зробимо цей світ красивішим.
Евгений Сурнин, статус в компании вайс-президент. С продукцией Fitline я познакомился шесть лет назад и с тех пор сотрудничаю с компанией. Вот только две причины из многих, почему это выгодно. Мой предпринимательский стаж тридцать один год. Я работал в различных сферах, начиная с торговли на рынке в Киеве.
Це твоя тарілка.
Было много трудностей и потерь, прежде чем я начал зарабатывать в собственном бизнесе. В сетевом маркетинге я увидел идеальную среду, где каждый начинающий предприниматель может развиваться и зарабатывать без рисков и потерь, не имея опыта и навыков ведения собственного бизнеса. И самое главное, здесь есть поддержка от компании и со стороны бизнес-партнеров. Вторая причина заключается в том, что обычному человеку очень сложно найти дополнительный доход в пенсионном возрасте. P M – это как раз та компания, которая дает возможность за счет простых действий создать не только источник дополнительного дохода, но и дополнительную пенсию с помощью пенсионной программы. Я убежден в том, что это может быть крепким фундаментом для вашей обеспеченной жизни в пенсионном возрасте, как это сделал я. Благодарю за внимание.